Друзі, всіх вітаю! одинадцяте січня, Одеса на зв'язку. І в Одесі сьогодні мінус сім. Для Одеси мінус сім – це все рівно, що для Амстердама нуль. Тобто Одеса теж потребує зараз допомогу Червоного Хреста у вигляді теплої одежі, напоїв, там що вони ще давали, тепло душі своїй. Це я жартую. До речі, я, може, я не так багато ще пройшлася, але сильного морозу я не відчуваю. Бувало і погірше, коли дує вітер, і такий буває пронизливий, що аж сводить кінцівки. А зараз нормально. Не знаю. Ну, походимо, подивимось, як воно буде. Ну, я не відчуваю мінус сім. Мінус сім, але відчувається як плюс два. Ідемо зараз до моря, подивимось, як воно виглядає в таку погоду, як воно переживає мінус сім. Зараз покажу вам Растю. Ми всі одягнені сьогодні, Растя по-зимовому, в шубки, в шапки такі теплі-теплі. Да, Растюня? Мінус сім. Лапки намазали. Опа. Ходімо до ковзанки, подивимось, як обстановочка. Добрий день, ми йдемо до вас. <laughs> Що у вас можна тут погрітися?
Так.
Щось купити, випити, поїсти чи...
Е, Глінтвейн, шашлик.
А, і глінтвейн, і шашличок є. Оце да. Клас. А глінтвейн в яку ціну?
Е, сто дев'яносто дев'ять гривень.
сто дев'яносто дев'ять гривень. Дякую. А глінтвейн, він, як у вас рецепт який?
А, Ми варимо е, червоне вино, каберне, е, з яблуками, з цитрусами.
Угу.
Спеції додаємо на ваш смак.
І спеції. Ага.
І мед також на ваш смак.
Супер, дякую. Прийдемо пізніше, погуляємо і прийдемо. <laughs> Пішли, мала, ти замерзла. Пішли до моря. Намазала Растюні лапки сьогодні в перший раз. Растюні вісім років. Я ніколи їй нічим лапки не мазала. У нас не було такого сильного морозу, хоча коли Растя була маленька, то ще вона трохи застала і снігу, і все. Ніколи я нічим лапки не обробляла, і все було добре. Але зараз я побачила якісь тіктоки, що собачки можуть лапки перемерзнути, вони потім навіть ходити не можуть. Тому, кажуть, треба їх обробляти мазями на основі вазеліна, якихось масел. Я пішла в зоомагазин і купила якусь намазку. Друзі, скільки коштує? чотириста шістдесят гривень. Боже, такі ціни, це дійсно... Растюня, підшила комбінезон. Скільки я заплатила? шістсот, шістсот, да? шістсот п'ятдесят. Це чотириста п'ятдесят. Капець. Ну, така ситуація. Сьогодні ми намазали. Ми вчора прийшли з прогулянки. Вчора, коли ми йшли на прогулянку, я не мазала, а коли ми прийшли, я помила лапки і трохи її намазала.
І сьогодні на виході. Друзі, тут в Аркадії відкрився магазин сувеніри та подарунки. Дуже багато там різних сувенірів. Можемо глянути так трішечки. Вітрину хоча б. Поки Растя десь пішла, Растя сьогодні йде по-своєму. От, вона взагалі йде піс- по-своєму, а сьогодні так. Бачите, такі різні чашечки, двісті п'ятдесят бокали коштують, Україна понад усе. Чашки, сімсот фляга, сімсот. Сама не бачу. Різні сувенірчики такі, маски. Ну, така ситуація. Великий магазин, так що заходьте. А я сьогодні взяла свій чай. Лимон, це імбір і трохи меду. І все в термосі. То мені щось не щастить, купую те, що мені не подобається. А воно ж все коштує не двадцять гривень, по двісті гривень. Глінтвейни. Вчора, мені здається, був сто п'ятдесят. Ми вже сьогодні були в Т Р Ц «Острів». Зараз знижки, ну я вам про це казала. Якщо вам щось треба, то йдіть. По всіх магазинах зараз знижки. І ми купили батьку куртку демісезонну. Вона коштувала дві тисячі двісті, а зараз її купили за сімсот. шістсот дев'яносто дев'ять. І така хороша куртка. Так дійсно, таких цін на куртки немає. Зараз футболка стільки коштує. Знижка, резерв, хороший магазин, хороша якість. Аквапарк, привіт! Чого ви не працюєте взимку? Взимку, он як в Буковелі, басейн з гарячою водою. І ми приходили з Растюнею. І для собачок вхід безкоштовний. І ми без Растю тут давали би. Вчора вийшло відео нове Дмитрія Комарова про Буковель. Я його подивилася, але він так, не, не про розваги, а там взагалі то, що Буковель працює цілий рік, і що там і спортсмени тренуються, і різні е, військові там проводять якісь, ну вже там поранені, вони, по-перше, там і на реабілітації, і якісь теж між собою там змагання, і, і дитячий табір «Артек» наш переїхав з чотирнадцятого року в Буковель. Так, друзі, подивіться, якщо вам цікаво. Щось ми так наверху, там трохи двіжуха є, да? Спускаємося тут. Може, біля моря. Може, біля моря вітерець і бояться.
Кафешки працюють, вони цілий рік працюють. ка еф сі. Вчора читала, що в ка еф сі вони вже співпрацюють з пивом «Правда», оцим львівським, де я була, пам'ятаєте? Такий великий там ресторан, то що там оркестр грає, не було місць. От вони, ну це, це був вже їх магазин, їх ресторан. І пиво в них таке смачне, воно не дуже дешеве, але воно смачне. І ось тепер це пиво можна придбати в ка еф сі. По всій Україні. Ви заходите в ка еф сі і п'єте їх пиво. Растя, дивись, щоб був порядок. Хінкальня, коли вже буде відкриття? Скільки можна чекати? Так можна схуднути вже. Не знаю, до яких меж. Це нам не підходить, тому давайте відкривайтеся, вже скоро весна. Потроху починаємо, да, Растін? Друзі, подивіться, що відбувається. Нікого немає. Люди, ви де? <laughs> Що це таке? Що там біля ковзанки, біля глінтвейну люди є, на морі нема нікого, мінус сім, всіх налякало. Боже, я ще застала ті часи, коли наша річка Дніпро замерзала, і ми ходили фіг зна куди. І, ну, взагалі, я не знаю, мінус десять була, ну, зимова температура, так, не тепло, але одягалися, виходили, гуляли, каталися на санках. Растюня, що ти їш вже? Нема нікого, морячка. Море зараз тепліше, ніж повітря. То ви заходите в нього, вам здається, що ви в сауні, в термальних джерелах. Красиве море, чисте, прозоре. Цікаво, а лебіді є, чи вони теж злякалися мінус сім? Десь ховаються. Ну, як такового вітру немає. Вітру немає. Хорошо, зараз я дістану м'яч. Дістану, Растя. Растя! Нема. Де м'яч? Ти брала? Подивіться, скільки людей. Ми звали, і вони прийшли. Ми просили, вони зробили. Слава Богу, я думаю, де люди взагалі? Що відбувається? Невже всі такі налякані? Що нас може ще злякати? Привіт, друже, як справи? Все добре? Растя не хоче гратися. <laughs> Растя, бігай! Бігай! Давай! Давай!
Ми біля Портофіно, тут же он чани, можна паритися і відразу в морі купатися, але ніхто не, не париться. Там і баня в них, баня на дровах. Нікого не бачимо. Я думаю, а може тут зараз будуть запливи, тому візьмемо інтерв'ю, як воно в мінус сім купатися, як водичка. Треба було термометр взяти, поміряти температуру з пірса, але... У нас привал, п'ємо чайок. Растюня, за тебе. Ми вже, друзі, повернулись на ісходну позицію і, до, і йдемо в той кінець Аркадії. Кидать? Стоп, зупинись. Зупинись, дай мені м'яч, дай мені м'яч, дай м'яч. Дай.
Я кажу, дай мені м'яч. Дай, <laughs> дай м'яч. Дай м'яч. М'яч дай. Дай.
Ми зустріли наших глядачів в Аркадії. Растю впізнали чи кого? <laughs> Кого?
Спочатку Растю, потім вас.
Растя. Як вам мороз?
Ой, дуже холодно.
Холодно, мені здається, що нормально.
Передаємо привіт Білу церкву.
Ви з Білої церкви?
Він з Білої церкви, батьки його постійно дивляться.
А ви,
Я з Вінниці.
а ви з Вінниці? А ви давно приїхали в Одесу?
Ну, вже шостий рік тут живемо.
А, ви тут живете, а батьки...
Навчаємось.
А, ви навчаєтесь, супер. Як ви спасаєте, рятуєтесь від морозів? Що ви робите?
Ой, тепло вдягаємося і ось чай беремо з собою.
Чайок, клас. А ви звідки йдете? Тут ви просто були в Аркадії чи далеко десь?
Да, да.
Ага, зрозуміло. Дуже приємно було зустрітися.
Навзаєм.
Растінька. І вам гарного дня.
До побачення.
До побачення. Як приємно було зустріти наших глядачів, Растя. І знов тебе впізнали. Мене ніхто не впізнає. Вже і шапка ця не діє. То хоч було якісь, знаєте, по шапки впізнали, то... А зараз вже все. <laughs> І шапка, і шапка не діє, тільки Растю. А Растю теж ніхто не бачив. Ні, ну бачили, звісно, в цьому образі, але не так часто. Впізнають. От Растю впізнають. А як вона була взагалі голенькою, питає, це Растя. <laughs> Я кажу, як ви впізнали? Ми знаємо Растю, кажуть. Лід, лід, да? А що він трещить? Плюс пішов вже, чи що? Ми ж даємо репортаж в Одесі мінус сім. <laughs> Растя! Растя! Встань! Що це за йога, як ото на склі йоги витворяють на склі? Зрозуміли ви? Растя, я знала, що ти йога моя. То ти на мушлях робиш оці кайфуліки, тепер на склі. Оце да, природнє скло, лід. І пішли кайфуліки. Друзі, вчимося у Расті. Растя, вона така мудра. Дуже мудра, моя Растінька.
Растя. Растя, це дуже смішно виглядає. Так, все, це вже, вже не смішно, Расті, пішли. Кидаю. Бачите, як молодь каже, холодно. А я не відч... Я коли вийшла з дому, мені здалося, що трохи є вітерець. Але його немає. По факту його немає. І із-за цього воно відчувається значно тепліше, ніж... Молодець! Ніж є на самому ділі. Зараз підемо ще на цей пляж, вийдемо і підемо так по берегу вже. Бо звідси знімати. Тут ремонтні роботи. Не дуже красивий вид. Наш улюблений пляж в Аркадії. Вон дівчата годують птахів, але мені здається, що ворон більше, ніж чайок. А вам? Йдемо далі. А, пішов лабрадор! А, пішов! <laughs> Так у воду! Оце да, Растя, ти бачиш, які спортсмени! А я казала, хоча б хтось купався сьогодні. <laughs> Боже, круто, ну вони купаються. Постійно купаються?
Всегда купается.
Клас, молодець. І сама, да? Ви ж не, не команду не давав. Боже, ти молодець, ну холодно ж.
Ей не холодно.
Не холодно. Ну вони купаються, лабрадори ку...
Белых, белых медведей там.
Да, лабрадори купаються, я знаю. Ну молодець, боже, Растя, відійди, <laughs> зараз будеш мокра. Як водичка? Можна взяти у вас інтерв'ю, як водичка? <laughs> Все, зараз буде качатися, да, в піску чи ні? Сушиться. Ой, клас, супер.
И занюхивать, изучать
Постійно, да, ходить в будь-яку погоду?
Да, для нее нет плохой погоды.
Клас, молодець.
Она молодец. И я благодаря ей тоже никогда дома не сижу, надо идти.
Так, так, да, вони, да, вони змінюють наше життя і взагалі, і відношення до нього. Боже, ну молодець, супер. Я кажу, хоч, хоча б хтось купався, така погода класна. Мені здається, що вода, ну, не бачила.
Да-да-да, есть такие желающие.
Ми ходимо, ходимо, <laughs> тільки не бачила. А ви когось бачили?
Я когда волна, серфингисты, вижу, да.
А, ну це
Все в шапке, с, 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 с ушами.
зараз я. А ми, да, ми одягнулися серйозно.
Ой, Растя, дивись. А!
Мяч, это опасно. Сейчас он заберет, я потом буду так мучиться забирать этот мяч. Я просто идем, да.
А, да? Любить теж.
Потому что я потом просто...
Ага. І буде біжати з ним, якщо забере, да?
Да, да, поняли? Это уже проверено тысячу раз, мне прям это потом...
А,
Вот бери ваш адрес, и высылай вам мячик.
зрозуміла, все, я зараз заберу. А, заберу зараз. Нюма молодець, чемпіон. Маржиха. От, хотіла зустріти Маржів і зустріла. Друзі, я її зараз приб'ю. Що вона зробила? Вона зайшла туди з м'ячем, його там кинула і пішла. І я лізла тільки що туди. Лізла. Растя, все, м'яча в тебе немає. Де ти його діла, там і бери. Ні. Такі фокуси, ти що? А що тут взагалі відбувається? От я хотіла би запитати. Растя, що це в морі? Що це в морі? Ти бачиш? І ось. А тут взагалі якась аутентичність така, да? От просто як роблять фотосесію десь на розвалінах якихось, отут можна зробити. І ці пляшки так теж ви-, вистр-, <laughs> вистроєні. Ой, ну це капець. Що це за фігня? Ці листи металеві. Можна ж розрубати ногу, дитина, не дай Боже, ні, з дітками сюди не можна. Басейн. Що це за фігня? Це хоч чиста вода. Не знаєте, це хоч чиста вода біжить?
Но лучше пить не надо.
Ні, ну не п'є, ну.
Потому что они, видите, они ремонтируют здесь канализацию.
Каналізацію ремонтують, так, ну так що воно біжить в море? Що, кидать? А де ти його діла? <laughs> Ти ж його кинула і пішла, Растя. А!
Ну что? Три.
Боже, сонечко виходить. Який прекрасний день, день казковий, не холодно взагалі. Друзі, а це Ібіца. На сьогодні вона виглядає так. Опа! Кайфуліки пішли. Растя вже стоїть в очікуванні.
А, Растя, ну і хто піде? Ну ти нормальна? Іди. Зараза, я не піду. Вона пішла в воду і не достала. Ти що? Ти нормальна? Фу. Шукай палку. Де Нюма? Купальщиця, все пішла. Ну я в угах, я не можу. Завдяки Расті я вже в морі. Фух, колять ножки. Колять, зараз хочу, щоб підсохли і буду одягати шкарпетки. Можна витримати цю Растю, а? От скажіть. Фух. І самі штаніни намоклі, і я пішла. А? Я зараз дам. Я зараз дам.
Льонь, аккуратно.
Растя. Растя, що ти робиш? Растя, тебе зараз приб'ю.
Ти як пилісос. Все, що впало. І морда в піску. Що? Е, е, е! В воду.
Нема. Все. Ну ладно, да? Все, м'ячик. Та ж ти.
Растя!
І. Я сейчас
А вона може так, щоб хтось бігав, давай ще, да. Гавка ще почне, йди, принеси. Все, відвліклася, слава Богу. Ох і Растя. Все, йдемо. Не хочеться уходити, ще й сонечко вийшло. Взагалі день просто казка. Ще таких днів треба пошукати. Щоб не вітра, ні... Та ну. Друзі, ми вже вийшли з Аркадії. Я думаю, зараз ми з вами зайдемо в Гагарін Плаза, в Резерв. Я вам покажу, яку куртку ми купили батьку, і подивимося з вами, може, ще щось побачимо цікаве. Гагарін Плаза. Чекаємо, ми йдемо. Трамваї не ходять, а ми дуже чекаємо, коли піде п'ятий трамвай. З п'ятої до двадцять третьої. Ого. Будь ласка, резерв, розпродаж. Щось так темно, чи немає світла, чи це так треба. Ну, нічого не видно. А, подивіться, пуховички. дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Куртки шістсот дев'яносто дев'ять.
Движение.
вісімсот дев'яносто дев'ять. Прикольно. Так, а ну пішли в чоловічий відділ. Друзі, ви бачите, які ціни? Смішно, просто смішно. Подивіться, які штани. Ну, це літні, вони як льняні. п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Це теж на льон якийсь то похоже. Друзі, це не такий розпродаж. двісті дев'яносто дев'ять, триста дев'яносто дев'ять. Що це за ціни? Що це за ціни? Це брюки, брюки, друзі.
Білий колір в наступному сезоні буде дуже популярний. Ого, в мене вже шапка злізла. Ми батьку купили отаку куртку, тільки зелену, точно таку саму. Гогусик, все добре? Ні, в резерві знижки є і хороші знижки, щоб ви розуміли. Вон сто дев'яносто дев'ять футболки. Майки сто дев'яносто дев'ять. Вже треба дивитися на літо, друзі. Хороші, але мого розміру нема, там ески. Оці сорочки ми теж бачили з вишивкою. Зараз на розпродажі сімсот дев'яносто дев'ять. Друзі, в резерві дуже хороший розпродаж. Дійсно розпродаж, не просто, знаєте, пилюка в очі. Тому Растя вже актриса, вона вже, я стою поруч, але вона зробила вигляд, що вона загублена, її гладять, мені телефонують. Боже, вона так на нас дивилася, просила допомоги. Ну, в своєму репертуарі актриса, так я це дивилася, все. Піду зараз ще ту сорочку за шістдесят дев'ять вам покажу. Ну, от тут літні різні, ну, вся класна. Але вони ески, тут дві залишилися, ті дорожчі, а от по шістдесят дев'ять. Дивіться. шістдесят дев'ять. Собі знайшла штани чотириста п'ятдесят дев'ять. Теж так схоже на льон. Друзі, всім приємного перегляду і до зустрічі. Пока-пока.